Вранці в Одесі пролунали вибухи. Російська армія, за інформацією голови Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера, атакувала місто дронами. Зараз впродовж дня також лунала тривога. Ми слідкуємо далі за наслідками. І я хочу сказати про те, що у нас, за офіційними даними, поранені дев'ятеро людей, семеро з них, за інформацією також голови Одеської О В А, вони перебувають у лікарні, іншим на місці допомога надана, вони відпущені, це все амбулаторно. Пошкоджена цивільна інфраструктура, пошкоджені будинки, автівки, адміністратив, адміністративні будівлі. І, на жаль, у нас є е, загиблі серед тварин. Зараз позаду мене це стайня, е, вона працювала більше п'ятнадцяти років. Е, тут було на момент вибуху, на момент влучання російського дрона, тут е, було е, дев'ятеро коней, е, четверо з них це маленькі поні, і п'ятеро з них це дорослі коні. На жаль, є загибла е, кобила, її було звати Камелія. На жаль, її не вдалося врятувати. Ще один кінь отримав поранення. Зараз вони їх переведуть в інші, перевезуть в інші стайні.